Всім привіт! Сьогодні пропоную на ваш огляд ось таку прихваточку для кухні. Е, ну, насамперед хочу подякувати всім, хто підписався на мене, хто коментує мої відео. Я всім дуже вдячна. Так. І щоб зв'язати ось таку прихваточку, потрібно набрати сорок п'ять петелечок. Потім в'яжемо п'ять виворітних, п'ять лицевих, п'ять виворітних, п'ять лицевих і так до кінця. В'яжемо до гори. І потрібно зв'язати ось такий квадрат, щоб вийшов. Зв'язали квадрат, беремо крючок і обв'язуємо ось так краї і робимо петелечку, щоб можна було поцепити на крючочок. Ось так. Тепер буду в'язати другу таку прихваточку. В'яжіть, і у вас теж вийдуть чудові прихваточки. Можна іншого кольору в'язати, якусь іншу в'язку. Мені подобається ось такий шахматний порядок виворітних і лицевих петель. Всім дуже дякую за огляд мого відео. Всім хорошого і доброго дня! І до нових відео!